Братці кролики, день третій. Пройшов успішно. Я в відео забув упомянути. Закінчилась пам'ять на камері. Коротше, сьогодні четвертий день, на якому ми ганяємо тридцять днів підряд. Вчора був три дня підряд, був зелений, запустився з першого разу, все чудово. Подивимось, що у нас буде сьогодні. І це перше, по-друге, мене підписник питав, як я зробив спідометр, щоб він працював. Ось у мене магніти, ось і ось. Ось і ось, два магніта. Що я зробив? Е, заміряв датчик, ось заміряв магніт по діаметру. Взяв сверло на чуть-чуть менше, висверлив паралельно друг напроти друга два отвори. Ось о датчик ось з цієї сторони. Воно вигнув уголок. Якщо буде цікаво, потім покажу попідробніше. Повністю розповім, розкажу, як я під'єднував саму приборку повністю. Е, засверлив два магніта і обережно їх туди забив плотненько, щоб вони війшли. Наскрізь не сверлив отвір, того що там же ж самі тормоза, ви ну, розумієте, да? У мене барабанний тормоз, але на гідравлиці. Ось о, шланга, треба трошки коротшу її придбати. Ось, ось сам, сама рукоятка, ось. Працює дуже чудово. Дивіться, покажу, поки я не завів. Дивіться. Ну, стає як вкопаний. Тому якось так. Що, запускаємо і поїхали. Крантик я відкрив. Зробимо ось так. Ось так. У мене карбуратори П З тридцять з прискорювачем. Тому запускаємося. З першого чи не з першого? Так, нейтралочка горить. Чек це на масло я зробив. Коли немає тиску масла, тому загорається тоді чек. У нас уже шість і сім кілометрів пробіг. Що, поїхали? Ну, він мене радує. А, радує, радує, красавчик. Ну, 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 ну. Зарядка йде, на високих обертах йде зарядка. На низьких обертах зарядка падає. Два положення це вісім-десять вольт десь приблизно. Чи ні? Ні, вісім це коли не горить, десять-дванадцять зараз. Е, коли вище, тоді вже чотирнадцять, чотирнадцять і шістнадцять. І бачите, показує оберти.
Оберти двигуна працюють також. Е, в відосі я розповідав і показував, куди треба під'єднати, щоб працював е, сам тахометр. Все, їдемо. Їдемо. Камеру казали вище, піднімаю вище. Ось так нормально буде. Ось. Якщо не нормально, напишіть. Я все читаю, всі коменти читаю. Ножку прибираємо. Правий циліндр трохи клоцають клапанці. Ще холодний. Холодний. Голодний. До речі, в бак не заглядав, треба заглянути. Покатаю вас по райончику. Везде. По грунтовці йде вообще бомба. Но виїжджаєш на асфальт, все, шуміть починає одразу резина. Сусіди вже скоро знати будуть, коли я виїжджаю. За тридцять днів привикнуть, думаю. Треба на оффроуд поїхати. Та-та-та-там. Треба ще крила доварити, поставити, бо крила вдома лежать, кріп... кріплі... кріплення поламало. Поламалось кріплення ззаді.
Так, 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 так. Нахмарилось, напевне, дощ буде. Полуавтомат працює. Бачили? Без чепи. Зараз так само скинемо на нижчу передачку. Нахмарилось, напевне, дощ точно буде. Раз, третя. А, нейтрал. Третя. Друга. Друга. Так, задавайте питаннячка. Будемо відповідати в такому форматі. Якщо цікаво, е, я куплю мікрофончик, щоб мене було ду-, ну, краще чути. Бо звук вихлопа дуже громкий. Я за тридцять днів наблатикаюсь клачкать передачки. Так, переключаємо на четверту. Ой, на третю. Четверта. Є. Уже вісім... О, дощ починається. Вісім з половиною кілометрів вже намотав. Третя. Ні, нейтралка. Третя. Друга. Погано, що немає тут, яка передачка включена. Дощ починається, на голову вже капає.
Ти куди?
Гулять.
Куди?
Саня.
Саня, подвести тебе?
Да не, я проеду. Ты там розу держи.
Дивись. А, ворота відкриті. А вже дощ капає, ти бачиш, дощ. Не береш зонтик? Так, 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 так. За... Влізем? Чи не влізем? Влізем, да? Ми не такі здорові. Опа. Так. Так. Глушим. Крантик одразу. Ну що, я вам хочу сказати. У нас на спідометрі вже... Ой. На спідометрі вже вісім і сім кілометрів. Хм, за чотири дні. Небагацько, звісно, но так як ми катаємо кожен день, можливо, на вихідних я поїду десь на ставок погуляю. Покатаємося, покажу вам наші достопримечательності. Ось, а у нас вже почався дощ. Чуєте? Шльопає по, по криші. О, вовремя я відкатав. Зараз е, скину е, відосик і трохи поріжу для Тіктока. Тож обов'язково підписуйтесь на Тікток. Тікток вводите в поисковике е, Ванюта і вам видає великими буквами. Тож, пишіть, е, цікаво ще за цього дракона чи ні. Він в мене стоїть поки що тут під пленочкою. Е, натягнув тендікону. Е, зараз перекачу їх туди, одного, другого там поставлю. Там буде їхня парковка на зиму і на літо. Ну, коротше, на постійній, на постійній основі. Ось якось так. Тож обов'язково лайк, підписка з вас.